Швиденько так вимкнули від нас. Ну от, почули компетентну думку. Далі, що у нас? По плану у нас Авдіївка, друзі. І будемо зараз розбиратися, що відбувається в цьому місті, де тривають запеклі бої. І з нами на зв'язку Віталій Барабаш, голова Авдіївської міської військової адміністрації. Доброго дня.
Вітаємо.
Слава Україні!
Героям слава.
Героям слава!
То що, яка нині ситуація в Авдіївці? Нам Генштаб постійно звітує про те, що там так само гаряче, росіяни наступають і намагаються так само захопити Авдіївку. Яка нині ситуація в місті?
Дійсно підтверджую я інформацію, яку надає Генеральний штаб України. Ситуація дуже, скажімо, напружена як в місті, так і позиціям навколо міста. Дійсно тривають запеклі бої з півдня, з півночі від міста. Не лізуть вони в лобову напромку. Но тим не менш вони це компенсують чи намагаються компенсувати кількістю обстрілів так і по місту, так і по позиціям навколо міста. Це, ну, якщо в абсолютних цифрах, це там від 25 до 40 обстрілів в місто. Ну і там 250, 300, іноді навіть трохи більше по позиціям навколо міста. Б'ють з усього, що в них є в наявності, це і ствольна артилерія, це і система РСЗВ «Град», різних, скажімо так, зарядів, як касетні флешети, так і запалювальні, так і просто ракети «Град». Плюс, зрозуміло, танкові обстріли, мінометні обстріли, ну і куди ж без авіації. Тобто авіаракетні удари і по місту, і по позиціям, вони дуже чисельні в добу. Іноді, ну, максимально у нас було зафіксовано 20 авіанальотів в добу по місту. Ну, в середньому десь від 8 до 12 авіаракетних ударів по місту відбувається.
А що з місцевим населенням? Залишаються, евакуюються? Скільки дітей ще залишається в місті?
Наразі в місті залишається офіційно, є дві цифри, є офіційна цифра і є, скажімо так, більш реальна. Офіційна цифра 1792 людини, 1792 точно. І ну, реальна цифра трохи більше, бо не всі люди ходять, отримують гуманітарку. Оця от офіційна цифра, вона береться з тих заяв, які пишуть люди, коли отримують гуманітарну допомогу. І таким чином ми їх рахуємо, скажімо так, більш-менш. Але розуміємо, що реально їх трошки більше, ну десь плюс, може, 50-70 людей. Це люди, які принципово з самого початку повномасштабної війни не ходять, отримують гуманітарну допомогу. <clears throat> Тому Ну, скажімо так, 1850, може 1870, ну, плюс-мінус так. На рахунок дітей залишається в нас одна дитина в місті, це хлопчина 12 років, батьки його ховають, переховують. Ну, такі дійсно шпигунські пристрасті на рахунок пошуку дітей, на рахунок взагалі евакуації дітей в місті. Сподіваємося, що це все-таки одна дитина і найближчим часом ми її вивеземо, бо дуже часто в нас так буває, що ну, є якась певна кількість дітей, і в якийсь день вона збільшується, бо знаходимо ще дітей, які, ну, скажімо так, не були обліковані до того. Ну, хотілося б, щоб все-таки це залишався один останній хлопчина, і ми його найближчим часом, впевнений, знайдемо і вивеземо.
Ми знаємо по ситуації, наприклад, по Бахмуту, що люди там не дуже хотіли евакуюватися, певне населення не хотіло їхати з міста. Чи є такі випадки в Авдіївці, коли люди категорично відмовляються покидати? Бачимо, що, ну, от ви розповідаєте, дитину намагаються переховувати і не віддають. Щодо населення, чи хоче воно евакуюватися, чи хоче там залишатися?
Ну, на рахунок, скажімо так, тих батьків, які з дітьми були в місті, і зараз ця сім'я, яка залишається одна по офіційній інформації, то, що у нас є. Ну, от, не знаю, десь до лютого місяця, от коли в нас в лютому залишалось там майже 60 дітей, от десь от з 60 до, ну, не знаю, до 10, може 12, ну, майже от безпроблемно виїхали ці сім'ї, вони побачили кількість авіаракетних ударів, які ну, от почались після Нового року, і це дійсно, ну, якось трохи там спонукало людей виїжджати, бо вони бачили, що роблять ці ракети, да? А от десь от останні там от 10, 12, потім цифра була 8, потім знову було 12, ну, ми дітей постійно знаходили. Оці вже залишались от, ну, просто такі, що ні за що не хочемо їхати і все. І здебільшого, ну, трошки сколихнуло, коли в нас загинув п'ятимісячний хлопчик Данило. От після цього трошки поїхали, бо побачили, що нічого, ну, в принципі, навіть підвали в будинках багатоповерхових, ті, які використовуються як бомбосховище, вони не втримають цей авіаракетний удар. І трохи поїхали. Але ж от останніх от, три родини, і та, яка зараз одна залишається, це принципові, які не хотіли їхати, і все. Ну, я їх відверто називаю ждунами, відверто це вбивці. Я навіть їм в очі це кажу, бо це не батьки, які так поводять себе, ну, на мій погляд, ну, от безвідповідально, вкрай безвідповідально до життя і небезпеки своїх дітей. А на рахунок місцевого населення, ну, ті, що залишились, ну, здебільшого, я б не сказав, що, ну, от всі, ну, от вже було декілька разів, от намагаються такий ярлик, що от хто залишається в місті, це всі ждуни. Це неправда. Зрозуміло, що є певна кількість місцевого населення, яке дійсно чекає, але ж, ну, от, ну, десь відсотків 50 населення, яке зараз залишається в місті, це люди літнього віку, і їм просто морально дуже складно прийняти це рішення, просто виїхати. Здебільшого в них навіть є і родичі на більш спокійних територіях України, у когось є за кордоном діти, онуки, які їх закликають, але, ну, от це така, знаєте, ментальність наша українська, що от це мій будинок, це, умовно кажучи, моя фортеця, я звідси нікуди не поїду. І от їм навіть просто в думках погодитись десь виїхати їм складно. Певна кількість людей ще залишається, які, ну, задіяні в критичній інфраструктурі. Це комунальники, це поліція, це волонтери наші місцеві, це представники військової адміністрації, і їх також ще в місті немало. Ну і зрозуміло, що є певна кількість людей, ждуни, є певна кількість людей, які сидять в місті, скажімо так, все прораховує отак. Ну от, як, знаєте, в цих умовах можна казати про якихось там, про якісь фінансові речі, да, але ж вони все одно це прораховують. Ну, до прикладу, люди не хочуть їхати з міста, бо кажуть, і вони це кажуть, це не просто там, ну, наші думки чи відчуття, чи якось так. Це люди відверто в очі кажуть, для чого їхати десь кудись, винаймати житло, платити за це гроші, коли ми тут. Да, в підвалі, да, під обстрілами, але ж гуманітарна допомога, продукти харчування є, гігієна є, вся медицина, ну, ліки я маю на увазі, також безкоштовно. Так, це під обстрілами, так, це небезпека, але ж не треба витрачати гроші. І такі люди є, і їх, на жаль, немало. Тобто вони оцю матеріальну якусь складову ставлять вище іноді за, ну, дійсно життя своє. Їдуть люди потрошку. Хотілося б, щоб більше їхало. Сьогодні, наприклад, на евакуацію вже вивезли 6 людей, вчора 2 людини, до того було 9. Ну, тобто потроху їдуть.
А в якому стані місто, в принципі? Тому що ми розуміємо ступінь руйнації міста, бо ми бачимо і по <clears throat> Мар'їнці, і по Бахмуту, що росіяни, ну, знищують і спопиляють міста і землі.
Ступінь руйнування це, якщо можна. Так.
Яка ситуація в Авдіївці?
Ну, ви знаєте, складно оцінити отак 100%, як би воно там було, да? Бо за кількістю і щільністю обстрілів ми навіть не все встигаємо ну, обліковувати, ну, дійсно фіксувати там ці обстріли, ну, коли їх там, ну, в день взагалі тиші в місті не буває. Тобто і під обстрілами їздити це все, ви знаєте, фіксувати дуже складно. А іноді в одну і ту саму будівлю, ну, вже там не один десяток разів прилетіло. Ну, так, ну, по відчуттям, оцінюючи там, скажімо так, своїм, як кажуть, глазом, там, оком, да, то, ну, точно вже більше, ніж на 90% місто зруйновано. Інфраструктура, я маю на увазі комунікації, вони на 100% вже всі зруйновані. Ну, точно в місті нема жодної вцілілої будівлі, ну, вже місяців 6-7, це точно.
Ну, це просто чергове підтвердження тактики росіян, які намагаються стерти з лиця землі наші міста, наші землі.
Пане Віталію, будемо вам дякувати. Дякуємо, що ви знайшли час для нашого етеру. Віталій Барабаш, голова Авдіївської міської військової адміністрації, був з нами на зв'язку. Маємо таку ситуацію. 90%, понад 90% руйнації, інфраструктура знищена повністю. Така ситуація. В місті ще залишається 1792 людини і одна дитина.
І одна дитина, яку переховують. Насправді всю цю